Друзі, я вас вітаю! Сьогодні пропоную вашій увазі закуску намазку на хліб, з якою ви взагалі не забаритесь. Буквально пару хвилиночок потрібно вам для цього. Для приготування беру чотири відварених яйця, будь-яка зелень за смаком. У мене тут кріп, можна брати петрушку. Далі пару зубочків часничку відразу ось так відправляю. двадцять грамів вершкового масла. Вершкове масло можна замінити майонезом, наприклад. Далі підсолюємо трішки за смаком і додаємо перчик, зовсім трішки чорного меленого перцю. І далі ось ці всі інгредієнти необхідно поєднати, зробити їх однорідними. Застосовую для цього блендер. Смачна закуска за дві хвилини готова. Дуже просто, дуже швидко, корисно та смачно. Для будь-якої події та на кожен день. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!